Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає.
І дивляться леді на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто свої.
Львів. Львів.
Львів, правильно, вирушаємо. Виходимо. Наша зупинка місто Львів.
Ось.
Де?
Ось.
Знайшли, молодці, правильно, це місто Львів. А у Львові ми не дарма. Там не лише смачна кава, а це найгастрономічніше місто України. Тож, подивіться, у нас є різні українські страви, але їхні половинки переплутались. Вам потрібно їх віднайти і відновити страву українську. Так. Я допоможу.
Млинці.
Млинці, молодець, Мілашка. Так. Прикріпляйте, потім назвемо. Арішка, бери ще. Тьомочка, ось так побери. Ось так. Давай, Тьомочка, йди.
Холодець.
Так.
Домашня колбаса.
Домашня ковбаса, так. А це ж, ну дивись, Івановна.
Млинці.
Почекайте, ще не всі картки.
І ще вареник.
Так.
Млинці.
А, Полечка, давай, іди сюди. Так, ну давайте тільки трішечки одійдемо. Одійдіть трішечки. Полечка, стікала мене. Іди до мене, бомба газу. Іди, іди закрий. Дивіться, що це?
Голубці.
Голубці.
Холодець. Галуш.
Галушки. А це сало.
Сало. Домашня колбаса.
Так.
Вареники. Папу.
Пампушки і, і млинці.
Млинці.
Правильно. А яка ваша найулюбленіша страва? Аріша, що ти з цього? Яка твоя?
Млинці.
Млинці. А у Артема яка улюблена страва?
Домашня колбаса.
Молодець, козак справжній. А у Мілаші?
Пампушки.
Пампушки. А у Катюші? Катю, що ти найбільше любиш з цих страв?
Млинці.
Млинці.
Да.
Прошу вас до нашого потяга.